Друзі, маємо гарну новину для всіх українців, хто зараз знаходиться у Швейцарії. Ця країна зробила крок назустріч українським біженцям, вона пропонує перспективу стабільності і інтеграції через працевлаштування. Федеральна рада Швейцарії запропонувала інноваційний механізм, який дозволить українцям, що тікають від війни, замінити тимчасовий статус захисту С на звичайний дозвіл на проживання типу Б. Які умови такої заміни, розкажу вам далі в цьому відео, тож можете вже підписатися на цей канал, а лайк йому поставити вже тоді, коли додивитеся. Дякую, що ви зі мною, влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. У Швейцарії пропонують дозволити українцям змінити статус проживання. Ця ініціатива виникла на фоні невтішної статистики, яка показує, що лише двадцять три відсотки українських біженців у Швейцарії знайшли працевлаштування, що суттєво відрізняється від показників інших країн Європи, де цей відсоток значно вищий. Наприклад, у Нідерландах і Норвегії рівень зайнятості серед українців перевищує п'ятдесят відсотків. Згідно з офіційною заявою міністра юстиції та поліції Швейцарії Беата Янса, така політика спрямована не лише на підтримку українських біженців у їхньому прагненні знайти роботу та адаптуватися в новому суспільстві, але й на задоволення потреб швейцарського ринку праці, надаючи місцевим роботодавцям впевненість у тому, що найняті працівники матимуть можливість на довгострокове перебування у Швейцарії. Отож, дозвіл на проживання типу Б у Швейцарії видається на основі трудової угоди і підлягає щорічному продовженню за умови збереження роботи. Погодьтеся, це створює своєрідний фундамент для стабільності для українців і для довготривалої перспективи для біженців, які активно інтегруються в економіку Швейцарії. Ця пропозиція відкриває перед українськими біженцями не лише можливість легалізації їхнього статусу у Швейцарії через працевлаштування, але й сприяє їхній соціальній адаптації та економічній самодостатності. Такий підхід, безумовно, відображає гуманітарні цінності та відкритість Швейцарії, бо таким чином Швейцарія надає українським біженцям реальну перспективу для розвитку і вкорінення у новому середовищі. Зазначу, що процес отримання громадянства в деяких державах може виявитися справжнім випробуванням навіть для найнаполегливіших і найрішучіших. Швейцарія у цьому плані країна теж не найлегша, але ось такі новини для українців дійсно надихають.
Також ви часто запитуєте про те, чи надає Швейцарія тимчасовий захист вдруге. Так от, за офіційною інформацією, Швейцарія відмовляє в повторному захисті, але виняток можуть зробити для українців, які переїжджають з країн, перевантажених великою кількістю біженців. Тобто, хто нині в Польщі, має шанс. А ще пам'ятайте, якщо люди зі статусом С знімають гроші з банківських рахунків або інших активів в Україні, то вони зараховуються до їхнього доходу. Тобто біженці отримуватимуть менше допомоги. Також рахуються доходи, які люди отримують у Швейцарії. Єдиним винятком є автомобіль, оскільки він потрібен, щоб повернутися додому.
Я думаю, що усі, хто дивиться наше відео зі Швейцарії або планує туди поїхати і там отримати тимчасовий захист, мають обов'язково поставити лайк цьому відео. Зробіть це, хочу знати, скільки вас. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про такі позитивні новини для українців. Буду тримати вас у курсі усіх подальших змін. Дякую за перегляд цього відео. До зустрічі у наступних.